Поліція затримала групу зловмисників, які на замовлення РФ вчиняли підпали в Закарпатській області. Раніше судимі жителі Мукачівщини вчинили умисний підпал двох об'єктів у районі. Діяли фігуранти за вказівками представників російських спецслужб.
За оперативними даними поліції, обоє фігурантів були завербовані спецслужбами Російської Федерації. Метою останніх залишається дестабілізація ситуації в країні та тилових регіонах зокрема. За обіцяні кілька сотень доларів фігуранти встигли вчинити підпал будівлі однієї з селищних рад та вежі мобільного зв'язку на Мукачівщині. У обох випадках вчасно спрацювали відповідні служби, тому значних негативних наслідків вдалося уникнути.
Оперативники встановили, що палії до місця вчинення злочинів приїжджали на велосипедах. Також поліцейські встановили точну адресу, де вони переховувалися після вчинення підпалів. Обох підозрюваних помістили в ізолятор тимчасового тримання. Їм загрожує до десяти років ув'язнення.